Привіт! Хочу поділитися новиною, яка розпирає мене просто неймовірно. Я здала практичний іспит на Усенка вісім з другої спроби. Машинка автомат сервісного центру. Це дуже-дуже круто, це дуже кайфово. Я <clears throat> трошки боялася, а трошки не боялася, тому що вже чекала дві з половиною години іспиту, погода погіршилася, мряка. Я думаю, сонечка немає, ну хоча б якось проїхати. І приїду ще раз, наступного разу вже, може, з погодкою пощастить. Сіла і думаю, їхатиму так, от як на уроці з моїм інструктором Катєю. Просто їхатиму, робитиму те, що вмію і те, що знаю. І буду це озвучувати. Повороти, розвороти, що, кого пропускаю, чому пропускаю. Отак я і їхала. І здала, ура! Завдячую автошколі «Майстер». Тому що, а саме інструктору Катерині, Катя, дуже-дуже-дуже дякую тобі за те, що ти склала в мене знання, свої вміння. Не всі, бо я багато чого ще не знаю, і до, мені до такого впевненого водіння дуже-дуже далеко, я це усвідомлюю і розумію. Але навики, які я отримала від вас, Катя, це просто, ну, неймовірно, тому що не можна порівняти, наприклад, Бровари і Київ, ну, маршрути сервісного центру на Усенка. Просто неможливо. У мене таких знань не було. Я закінчила в Броварах школу двадцять годин, думаю, треба здавати іспит. А перед іспитом вирішила взяти урок, ну, практичний, індивідуальний, і спробувати маршрути сервісного центру. Зайшла в TikTok, пошукала і натрапила на відео Романи, які мені дуже зайшли по контенту, по поясненню. Ну, людина чудова, Романе, ви чудова людина! І пояснюєте, все розжовуєте так, що просто, ну, клас, ну, вам, вашій школі бажаю тільки процвітання, хороших учнів, різних учнів. Я знаю, що ви вкладете в них знання, вміння, навички і хороших водіїв стане більше. Всім учням бажаю е, вчитися більше, е, не боятися, от, і не сачкувати. Починаєте практичні заняття, Не, не живіть від уроку до уроку. Ютубчик вам поміч. Там маршрути передивилися, подиви... щоб уже з інструктором ви розуміли, де ви їдете, які вулиці. Це буде простіше і, і цікавіше для вас. Озвучуйте те, що ви думаєте, говоріть, ну, те, що ви проїжджаєте, що ви боїтеся, що ви не боїтеся, і, ну, що ви більше хочете навчитися, якщо у вас перед цим були якісь навички водіння. Тому що я прийшла в автошколу з нуля, я боялася їздити і не знала, як, як це, як це може бути, що я поїду. До речі, я їжджу. Після здачі екзамена я відкладала, відкладала, відкладала перший виїзд по самостійному місту, а потім виїхала, поїхала в термінал, в епіцентр, поїхала до батьків. Коротше, їздила цілий день. Круто! Відчуття класні. Звісно, що впевненості мені ще не вистачає. Але все попереду. Всім бажаю удачі. Катя, я вас обнімаю, обнімаю міцно. Здоров'я вам і е, гарних учнів побільше, гарного настрою і в школі майстер процвітання. Дякую.